Так, вашій увазі нарешті велика скринька з черепом. От дивіться, яка вона велика, я її підіймаю. От дивіться, о, такий тут малюнок вийшов. Воно так тут, ну, трішки відсвічує, але все ж таки, от воно спереду, от воно збоку. Дуже важко його вертіти так. От, теж ззаду, так от. І з другого боку. Величезна скринька. А внутрі у нас натуральний оксамит. І воно дуже офігенно, чорного кольору. Виглядає просто, ну, бомбезно. А? Ну, бімба ж, бімба. З ним йде от такий от ключик. Ключик модненький такий. З черепочечком теж. Але, якщо ви думаєте, що це найвеличніша скринька, яку я буду зараз робити, та ні. Зараз я вам ще одну покажу. Зачекайте хвилиночку. Мені навіть довелося трішки віддалити кадр, бо інакше воно, в принципі, не влізло би. Так, друже, посунься трішечки в сторону. От. Це малий, малий, дуже умовно малий спойлер. Це буде ще одна скринька. Тільки вже з іншим малюнком, але дивіться, ну, цих малюточок, вони в кадр навіть не влізають. Так що чекаємо, чекаємо на ще одну величезну скриньку. Ну, а таке ж на маленькі, та й на інші цікавенькі скринічки. Далі буде.